Розпаковочка флісу. Тут у нас десять кілограмчиків флісу першого плюс другого сорту, переважає перший. Ціна за кілограм три євро. І так, починаємо ми розпаковку за такої милої флісової тунічки розміру М. Дуже-дуже м'ягесенька. Наступний у нас чоловіча фліска, дуже тепла, ось такого плану, дуже теплесенька, розміру два ікс ель. Наступний у нас флісовий светр від Nike розміру ікс ель. Дуже-дуже теплесенький. Далі у нас також іде чоловіча фліска, дуже теплесенька, великого розміру два ікс ель. Дуже теплесенька. Наступна флісова кофтинка. Це жіноча з такими милими вушками і помпончиками. Дуже-дуже м'ягесенька. Нагадую, ціна за кілограм три євро. Наступна фліска ось такого плану. Вона у нас іде великого розміру ікс ель. Всередині дуже-дуже теплесенька. Далі чорненька флісочка з капюшончиком жіноча ось такого плану, розмір у нас тут есочка. Далі голубесенька, ось така флісочка на замочку маленького розміру. Це у нас пише розмір сорок чотири. Жовтенька, великий розмір, манжетики на резиночках. Розмір зараз гляну, два ікс ель. Дуже-дуже м'ягесенька. Наступна флісова кофтинка йде з капюшончиком, також великого розміру. Зараз я на нього подивлюся. Розміру ікс ель. Далі в даному лоті попадається ось така малинова кофтинка. Е, розміру, на жаль, не бачу, але він десь іде на ем ель. Наступна ось така чорнесенька флісочка розміру L. Як бачите, в даному лоті вісім кілограмчиків, але речей виходить досить багато. Наступна кофтинка розміру М. Далі йде щось дуже теплесеньке. Ось такий светрик великого розміру. Всередині він йде утеплений, розмір Елічка. Але може піти на ікс ель, тому що вона досить велика. Наступний така салатова флісочка ось такого плану, розміру L. Далі в даному лоті попадається ось така фліска, дуже-дуже м'ягесенька по відчуттях. Розміру я, на жаль, не бачу, але він невеликий. Це есочка або емочка. Далі ось такого плану фліска, також дуже м'ягесенька, маленького розміру емочка. І так, нагадую, в даному лоті десять кілограмчиків флісу, перший плюс другий сорт, а переважає перший, е, есочка.
Ціна за кілограм три євро. Наступна ось такого плану розміру S. Далі щось дуже теплесеньке, чорнесенька флісочка. Ось такого плану, розмір у нас тут іде ікс ель. І остання флісочка в даному лоті. Ось така безрукавочка теплесенька, розміру також ікс ель. Нагадую, в даному лоті ми оглядали фліс перший плюс другий сорт, але переважає перший. Ціна три євро за кілограмчик, вага десять кілограмів.